Декілька років на подвір'ї двадцять першого будинку на вулиці Гагаріна смітники знаходились на клумбах. Люди почали звертатись до житлово-комунального підприємства та профільного управління, аби смітники перенесли. У дві тисячі дванадцятому році задля цього створили спеціальну комісію.
Визначили місце для них біля гаражів. Ну, не помітили те місце, не загородили ніде нічого. А власник гаражів там собі по три гривні продає стопочки, о, там постійно в нього гульки в тому гаражі, і воно їм смердить, вони назад пересунули сюди, на це місце, де зараз підстанція. Нам цього випромінювання з підстанції вистачає, ще й сморід, і машина санкомовська стає під самими вікнами, сморід той копоть і той ну, викидають сміття, то йде сміття, засмерджує всю хату, вікна не можна відкрити. На балкон прийшла з лікарні, не можна вийти. Смердота страшна, гора сміття, сміттєзвалище.
Смітники нині знаходяться біля підстанції і зовсім поруч житлового будинку. Все це є порушенням.
Тут конкретно іде порушення норм постанови Кабміну, що двадцять метрів від будинку не дотримано. Що, звичайно, претензії будуть не тільки від споживачів, а й від Держсанепідемстанції, яка займається такими порушеннями.
На вулиці Соборній у триста двадцять шостому будинку протилежна проблема. Роками смітники стояли неподалік будинку. Декілька місяців тому їх перенесли. Тож тепер, щоб викинути сміття, людям доводиться далеко ходити.
Зараз ходимо, викидаємо мусор на ну, двісті метрів одну, триста метрів другу. І що хочу сказати, що, це, що нам ще попередження прийшло всім, кожному поштовий ящик напихали цих бумажок, що можете туди носити. А ті люди з тої сторони, а чого ви туди носите мусор? Чого ви до нас носите мусор?
В обох випадках потрібно виправляти ситуацію.
Управління Ж К Г потрібно має вирішувати питання відповідних норм, де мають стояти сміттєбаки. Норми, відповідно до постанови Кабміну, говорять про те, що сміттєбаки мають бути на відстані двадцяти метрів від житлового будинку. Тому якщо в одному випадку сміттєбаки занесені незрозуміло куди і людям далеко носити, вони платять за сміття, а виносити їм нема куди, то в другому випадку сміттєбаки просто нагло ставлять їм під, під будинок. В свій час компанія, яка займається вивозом сміття, можливо, не вивозить вчасно, ось що теж є порушенням, звичайно. І тому от складається така ситуація. Наша громадська організація буде звертатися до управління житлово-комунального господарства, щоб ще раз була складена комісія і було вирішено максимально це питання для того, щоб задоволені в цьому випадку в першу чергу були споживачі.